За п'ять хвилин ця одноманітна гра зморила маленького принца. «А що слід зробити, щоб капелюх упав?» – спитав він. Та шанолюб не слухав. Гонористі люди глухі до всього, окрім хвали. «Ти справді дуже шануєш мене?» – спитав він маленького принца. «А що то шанувати?» Шанувати значить визнавати, що я найкращий, найчепурніший, найбагатший і найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти сам один. Ну, то зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, мовив маленький принц і злегка знизав плечима. Але яка тобі з цього радість? І він утік від шанолюба. Ці дорослі, дивакуваті люди, простодушно думав він дорогою.